В Німеччині почали вимагати військові квитки від українських чоловіків, від українських переселенців. До мене вже звернулася не одна людина з цією проблемою і повідомила, що є один округ, один крайс в Німеччині, в землі Гессен, який вимагає від всіх новоприбулих українських чоловіків звільнення від військової служби. Зараз перед вами буде документ, звичайно, заблюрений з персональними даними людини. Але ви побачите офіційний документ, відповідь, де жінці дають Fiktionsbescheinigung, двадцять четвертий параграф, а чоловіку відмовляють в наданні двадцять четвертого параграфу, аргументуючи це тим, що він зобов'язаний надати військовий квиток звільнення з військової служби. Як ви бачите, друзі, перед вами документ, відповідь Ausländerbehörde округу Вера Майснер Крайс, це округ землі Гессен, де написано, що у додатку ви отримаєте Fiktionsbescheinigung, тобто звернення до жінки відповідно до е, параграфу вісімдесят один Aufenthaltsgesetz, але, на жаль, вашому чоловіку не можуть оформити Fiktionsbescheinigung ані прописку, оскільки немає постійного звільнення від військової служби. В іншому, друзі, листі на електронну адресу цей же самий Ausländerbehörde зазначив, що е, до відповідного терміну вам потрібно надати такі документи, наприклад, як український закордонний паспорт та Wehrdienstbefreiung, тобто звільнення від військової служби. І таких листів в мене ще є декілька. І все це відбувається е, виключно в окрузі Вера Майснер Крайс землі Гессен. Тому будьте обережні, всі, хто їдуть в землю Гессен, в округ Вера Майснер Крайс, там вас чекає от така е, неприємна ситуація. Звичайно, поки що е, я більше не отримував жодних повідомлень від інших земель або в інших е, міст по іншим землям щодо такої ситуації. Поки що така ситуація тільки в одному округу, але це досить негарний дзвіночок, тому, друзі, пам'ятайте, що робити в такому випадку. Потрібно доводити свою правоту, писати скарги, оскаржувати відповідні рішення. Можна подати Widerspruch на відповідне рішення, адміністративний акт міграційного органу Ausländerbehörde. От, але я раджу вам робити це все з допомогою професійного адвоката Rechtsanwalt für Migrationsrecht, і який буде саме безпосередньо складати і подавати відповідну скаргу для того, щоб правильно аргументувати. Чому, друзі? Тому що е, закон Aufenthaltsgesetz про перебування в Німеччині, а саме параграф двадцять чотири, не визначає жодних підстав або обмежень в наданні даного параграфу чоловікам по принципу ти військовозобов'язаний чи не військовозобов'язаний. Це раз. Друге, Німеччина ніяким чином не може досліджувати українські документи, військові документи, які досить важкі для розуміння, да, там знятий, виключений з обліку, вони навіть не розуміють цього. Яким чином вони це будуть аналізувати, визначати дійсність цих документів, також не зрозуміло, це велике питання. Ну і третій наступний аргумент, що рішення Ради Європи від четвертого березня дві тисячі двадцять другого року чітко зазначило, що всі країни Європи повинні приймати українських чоловіків, жінок. Там немає в рішенні Ради Є С, немає жодного обмеження щодо того, що ви військовозобов'язаний чи ні. Більше того, Німеччина надає захист не тільки військовозобов'язаним, а і дезертирам. Це потрібно пам'ятати. Але знову ж таки, друзі, я надіюся, що це е, лише практика одного округу, одного крайсу і одного міграційного органу Ausländerbehörde. І я надіюсь, що це не буде якась масова е, практика по відношенню до е, всіх українських чоловіків в Німеччині. Тому знайте свої права і захищайте їх постійно. З повагою, ваш адвокат Демченко.